Що ти за ножі прийшли маленькі? Ми тоді підемо купальник одягнемо. Ти в купальнику, сонечко? Що там? Є водичка? Бери, хлюпай, бери, можна, Ганусь. Хлюпай, хлюп-хлюп. Ганна Марієчка. Залазь в водичку, залазитимеш? Залізеш в водичку? Будете за Аріночкою плавати?
А шапочку брати? Привіт, любі мої друзі. Ось басейн такий в кораблику. Буду залазити. Стільки мушок нападало.
Угу. Нічого, скоро ти будеш з ящірками і жабами плавати, то мушки це взагалі. Квіточки.
Гануся, не бризкайся. О, вода холодна.
Холодно? А ти хотіла в басейні глибокому плавати, думаєш, там би тепло було?
Да, там тепло.
<laughs> Давай, давай ручку, давай, я допоможу. Бачиш, сама не хотіла йти, а як ти вже тут є, я можу вам нагріти трохи води.
Та нагрій, нагрій. Бух. Мама.
Ганна Марія, як воно в тій водичці? Арінка, як воно?
А вона може, а можна я її посаджу?
Прикольненько? Хай сама сідає, от покажи їй де стільчик.
Ганусь, дивись тут всі.
Покажи, як Арінка. Оп!
Ні, я мала на увазі водичку.
От вона собі, я думаю, хай сама все вирішує, тому що, ну. Ахаха!
Я не знала, що Гануся буде бризкати.
О, ти не бачила вчора, як вона бризкалася?
Я зроблю супер-мега бризк. Можна?
Тільки попередь Ганусі.
Гануся, Ганусь, я зараз зроблю супер-мега бризк.
Почекай. Тому можеш закривати очі. Почекайте, з якої ти сторони.
Тому обов'язково закрий очі, бо зараз буде. Раз, Гануся, підготуйся, два, Гануся, підготуйся, три, Гануся підготувала. І...
Все, достатньо, все.
Гануся! Ура! Каже Гануся. Сподобалось, Ганусь?
Ура! Сядеш до мене на ручки. О, на Ганусі вушка сіла.
Ганусічка, тобі сподобався такий мегабризки?
Літо! Літо! Сонце!
А це то плавчині, да, Ганна Марічка? Краса. Супер, да, Ганусь? Оце то супер-пупер бомба клас. Гануська, як тобі?
Нормально. Ганусь, буде ще раз супер-мега-бризк? Буде ще раз супер-мега-бризк? Ганусь, буде ще раз супер-мега-бризк? Добре. Тоді приготуйся, раз, приготуйся, два і приготуйся. Три. Супер-мега-блиск. Будемо обійматися. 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 Я вже нарешті попробую лягти. Ой. На мені мушок, мам, на мені мушок нема. Мам, отут.
Вірю, сонечко.
Давай ще будемо супер-мега-блиск. Ні. Супер-мега-блиск не треба. Да? Тоді раз, два.
Ганна Марічка, що там в тебе?
Божа корівка. Мама, вона все одно тут.
Ай!
Оса, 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 оса.
Гануся, оса, тікай, оса, нема часу з тобою тут займатися.
Холодно.
Що дай, що? Холодно вже? О, бачите, його рівніше тримаєш, диви, як воно класно робить.
Гарно.